Виконуємо номер 410 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс». Частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Який одночлен стандартного вигляду має бути в дужках замість пропусків, щоб рівність була правильною? І всього в нас 6 завдань. Продовження на іншій сторінці. Приступаємо до виконання. Щоб отримати 4, нам потрібно до квадрата піднести число 2. Щоб отримати m у шостому степені, нам потрібно до квадрата піднести m у кубі. Отже, маємо 2m куб. Щоб отримати 0,36, нам потрібно до квадрата піднести 0,6. P у восьмому степені, щоб отримати до квадрата, підносимо p в четвертому степені, бо показники степенів перемножають, і q у п'ятому степені. Отримали 0,6 p в четвертому степені, q у п'ятому степені. Щоб отримати мінус 8, нам потрібно до куба піднести мінус 2. І щоб отримати c в дев'ятому степені, до куба треба піднести c у кубі. Маємо мінус 2c у кубі. Щоб отримати 1000, до куба нам потрібно піднести число 10. Щоб отримати c у шостому степені, до куба потрібно піднести c в квадраті. І щоб отримати m у 12 степені, до куба потрібно піднести m у четвертому степені. Щоб отримати 16 до четвертого степеня, нам треба піднести число 2. Щоб отримати а в четвертому степені, підносимо до а до четвертого степеня. І щоб отримати b у восьмому степені, підносимо b в квадраті до четвертого степеня. Щоб отримати c в 15 степені, до п'ятого степеня підносимо c у кубі, показники степенів перемножаємо. І щоб отримати 45 степінь, нам потрібно до п'ятого степеня піднести p у дев'ятому. Отримали c у кубі помножити на p у дев'ятому степені. Номер 410 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.13 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.